Дня, шановні учасники Міжнародної науково-практичної конференції. Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидатка педагогічних наук, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Дипломована логопединя-дефектологиня, дипломована психологиня, психотерапевтка у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні презентую доповідь на тему формування різних видів контролю у молодших школярів з особливими мовленнєвими потребами. Формування основ навчальної діяльності у здобувачів початкової освіти є важливим завданням нової української школи на перспективу, адже виступає фундаментом базових рівнів освіти, повної загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої. Пізнавальний інтерес і нова соціальна позиція створюють підґрунтя навчальної діяльності молодшого школяра. Це не тільки забезпечення учнів визначеним програмою обсягом знань, умінь і навичок, оволодіння узагальненими способами навчальних дій, саморозвитку під час вирішення навчальних завдань, а й вироблення вміння вчитися. Одним з обов'язкових компонентів формування навчальної діяльності у дітей виступає мисленнєва операція контролю, яка спрямована на запобігання можливих або виявлення вже наявних помилок, адже саме вона є складовою будь-якого виду людської діяльності. У молодшому шкільному віці відбувається суттєва перебудова у дозріванні регуляторної системи і супроводжується формуванням довільної регуляції дій, змінами психологічних, фізіологічних механізмів уваги, планування, в тому числі у процесі навчання. Мислення стає провідним процесом свідомості дитини, зумовлюючи якісний поступ у продуктивній актуалізації усіх інших вищих психічних функцій, що, своєю чергою, призводить до розвитку довільного формування здатності внутрішнього планування та контролю.
Проблемам висвітлення особливостей сформованості, різновекторного розвитку окремих видів мислення, мисленнєвих операцій молодших школярів закладів загальної середньої освіти були присвячені дослідження цілої плеяди вчених. Зважаючи на щорічне зростання кількості дітей з особливими освітніми, зокрема мовленнєвими потребами, у закладах загальної середньої освіти розширюється мережа інклюзивних класів. Саме тому постає необхідність розроблення відповідного програмно- та навчально-методичного забезпечення для роботи з учнями зазначеної категорії з урахуванням їх індивідуальних особливостей. Квестії логопедичної педагогічної діагностики та корекції мовленнєвих порушень різнобічно розкриваються в наукових працях вітчизняних учених Аркадьєва, Грибань, Данілевичуті, Мартинюк, Рібцун, Соботович, Тарасун, Тищенко, Трофименко, Чередніченко, Шеремет. В той же час питання логопсихологічної, не менш важливої та цінної роботи презентуються недостатньо Андрусишина, Коломієць, Конопляста, Мартиненко, Рібцун та інші. Запити педагогів закладів загальної середньої освіти щодо подолання у дітей з особливими мовленнєвими потребами порушень регуляції поведінки, окремих програм у складі навчальної діяльності можуть бути задоволені саме логопсихологами. Це ті, хто має дефектологічну та психологічну освіту, та логонейропсихологами, хто має дефектологічну, психологічну освіту та додаткову сертифікацію з нейропсихології. Проаналізуємо з логонейропсихологічної точки зору особливості стану сформованості регуляторної сфери молодших школярів з особливими мовленнєвими потребами. Діти з особливими мовленнєвими потребами досить часто не вміють аналізувати власні дії, контролювати їх, діють імпульсивно, що спричинює значну кількість помилок. Дефіцит регуляторних функцій яскраво відображається у різних видах діяльності – руховій, інтелектуальній, мовленнєвій, поведінковій.
Молодшим школярам з особливими мовленнєвими потребами може бути складно гармонійно організовувати власні рухи, вчасно переключатись з однієї дії на іншу, вибудовувати свою поведінку у відповідності з правилами. Побіжно переглянувши зміст сюжетної картинки чи їх серій, дитина з особливими мовленнєвими потребами відтворює переважно неправильну ймовірність подій. Переказуючи прочитане, незважаючи на збережену пам'ять, здобувач початкової освіти будує розповідь непослідовно, переставляє основні смислові елементи, іноді взагалі втрачає суть розповіді. Розв'язуючи задачу, молодший школяр з особливими мовленнєвими потребами випускає аналіз умови, складання стратегії розв'язання, виконання послідовних лічильних операцій, звірку отриманих даних з вихідними умовами, а відразу починає записувати в зошит випадкову фрагментарну відповідь, не помічаючи протиріч між вихідним запитанням і отриманим результатом. Недостатня сформованість у здобувачів початкової освіти з особливими мовленнєвими потребами процесів програмування, регуляції та контролю призводить до відчуття стійкої неуспішності, зниження самооцінки та загальної мотивації до навчання. Нами був розроблений навчальний посібник «Подолання труднощів пізнавального розвитку дітей з особливими мовленнєвими потребами», змістове наповнення якого повністю відповідає змісту програми з корекційно-розвивальної роботи «Корекція розвитку» для перших-четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення. В навчальному посібнику нами виокремлено 11 напрямів, серед яких одним з найважливіших є когнітивно-мовленнєвий. Він охоплює гностичний складник, функціональний складник уваги, мнемічний складник, аналітико-синтетичну діяльність, інтелектуальний складник на рівні базових мисленнєвих операцій, порівняння, співставлення, генералізації, класифікації, інтелектуальний складник на рівні різних видів ймовірного прогнозування, інтелектуальний складник на рівні різних видів контролю.
Розглянемо більш детально інтелектуальний складник на рівні різних видів контролю. Для удосконалення навичок зорово-предметного контролю учням початкових класів з особливими мовленнєвими потребами пропонується ряд завдань. Розглянути сюжетну картинку «Нісенітницю», виявити помилки в малюнку хлопчика-олівчика та обґрунтувати свою думку. Наступне завдання – слідкувати за зображенням крабів і раків, які чергуються в ряду, і при цьому реагувати на зображення рака посмішкою, а краба – насупленням брів. Задля поліпшення зорово-контекстного контролю презентовано завдання, в якому школяр з особливими мовленнєвими потребами має визначити відповідність ілюстрації змісту знайомої української народної казки. Для закріплення навичок зорово-рецептивного контролю дається завдання прочитати жартівливий вірш «Нісенітницю», визначити та пояснити абсурдність описаних подій. З метою розвитку зорово-орфографічного контролю здобувачам початкової освіти з особливими мовленнєвими потребами пропонується прочитати речення, записані дівчинкою-описачкою, визначити і виправити помилки, зроблені нею, записати виправлені речення в зошит, користуючись коментувально-пояснювальним мовленням. Заради покращення рівня слухового контролю учні з особливими мовленнєвими потребами слухають прозовий текст, насичений фонетичними, лексичними, граматичними помилками, і рухово реагують сплеском, підняттям картки тощо на кожну помічену помилку. Підсумовуючи все вище означене, можна зробити висновок, що якісна навчальна, зокрема корекційно-розвивальна діяльність здобувачів початкової освіти з особливими мовленнєвими потребами має обов'язково передбачати цілеспрямовану роботу з удосконалення навичок різних видів контролю.
Завдяки завданням такого типу у школярів підвищується мотивація до навчальної діяльності. Учні стають більш організованими, самостійними, ефективніше планують свій час, навчаються концентрувати увагу на одному завданні, за потребою усвідомлено переключатись з одного виду діяльності на інший, дотримуватись правил, своєчасно помічати і виправляти свої помилки, замислюватись про наслідки власних дій і вчинків. Вчасно сформована дієва контрольно-оцінна функція молодшого школяра сприяє не тільки ефективному опануванню навчальною діяльністю, а й слугує повноцінному соціальному становленню. Адже навички емпатії, продуктивної взаємодії, вміння запобігати та вирішувати конфлікти супроводжується застосуванням операції контролю. Запрошуємо до співпраці. Підписуйтесь на YouTube канал, де розміщуються семінари, вебінари, лекції з проблем логопедії та логопсихології. А також завітайте до електронної бібліотеки Національної академії педагогічних наук України і ще одного ресурсу, де вміщено безкоштовні для завантажень статті, посібники, окремі книги тем логопедії та логопсихології. Дякую всім за увагу і, звісно, все буде Україна!